Привіт усім! З вами Час НАУ і я, Анна Казакова. І сьогодні ми розповімо вам про таке.
Інтерлюдія між весною та паростками. Освіта та кар'єра в НАУ. Під крилом літака. Авіаційні етюди. Все це, а також інтерв'ю зі спеціальними гостями студії, переможцями фестивалю «Березневі паростки», студентами ФРІС дивіться зараз.
Не встигли закінчитися улюблені всіма березневі паростки, як на носі вже студвесна. Про перемоги, поразки, підсумки, сподівання та побажання – наш перший сюжет.
Протягом 3 днів проводились березневі паростки, в яких приймали участь усі інститути Національного авіаційного університету. Вони були на висоті, але перемога дісталась найкращим. Почесне третє місце зайняла команда юридичного інституту, фішкою яких були веселі студентські будні. Кожен глядач міг упізнати у тій чи іншій сценці самого себе. Друге місце розділили одразу дві команди – Інститут аеронавігації та Інститут аерокосмічних систем управління. Підпалити порохову бочку гарного настрою судилися наступним учасникам, які викликали справжній ажіотаж. Факультет по роботі з іноземцями – ФРІС. Їхньою родзинкою були народні танці та слайд-шоу з наймальовничіших куточків їх рідних країн. Саме вони стали улюбленцями залу. Їх ми вітаємо з перемогою в ювілейних березневих паростках 2012. Перший курс зрозумів, що паростки – це тільки початок шаленого студентського життя. Не менш грандіозна подія вже чекає на вас – студвесна в Національному авіаційному університеті. Тож насолоджуйтесь кожною хвилиною цих прожитих моментів, бо дуже скоро веселі студентські роки завершаться, але спогади назавжди залишаться з вами. Наталя Волосова спеціально для програми «Час НАУ».
А якщо ви з якихось причин пропустили відкриття студвесни, не сумуйте. Про найцікавіше ви зможете дізнатися зі спеціальних репортажів наших кореспондентів вже в наступних випусках. Якщо ви мрієте про успішне майбутнє, то наш наступний сюжет для вас. В Національному центрі ділового та культурного співробітництва «Український дім» пройшла 21-ша міжнародна спеціалізована виставка «Освіта та кар'єра». Чим цього разу здивують нас освітяни? Давайте подивимось.
У самісінькому серці столиці, в Українському домі з 29 по 31 березня відбулася виставка, присвячена освіті та кар'єрі. Як задумали організатори, вона повинна допомогти випускникам 2012 року визначити шляхи подальшого здобуття освіти та працевлаштування.
Також під час її проведення абітурієнти отримали можливість більше дізнатися про переваги набуття знань у тому чи іншому навчальному закладі, про освітню програму за кордоном, зустрітися з представниками компаній-роботодавців, відвідати ярмарок вакансій, семінари, тренінги та консультації з питань працевлаштування. Також у рамках виставки відбулося нагородження найкращих університетів України за певні досягнення у галузях науки та навчання. Так, золотою медаллю нагородили Національний університет Державної податкової служби України за роботу серед молоді. Національний авіаційний університет теж не обділили нагородою. Наш виш отримав відзнаку у області IT-технологій та роботи з ними. Виставка була насиченою, цікавою та пізнавальною. Кожен з присутніх не залишився байдужим.
А НАУ тим часом об'єднує всіх, хто має крила. Цих вихідних в ангарі Національного авіаційного університету пройшов всеукраїнський фінал турніру Red Bull Paper Wings. Наймасштабнішого змагання із запуску паперових літачків. Як це було? Давайте подивимось. Ціль – літати, а не падати. Днями ангар Національного авіаційного університету об'єднав усіх бажаючих випробувати міць своїх паперових крил в рамках всеукраїнського фіналу змагань Red Bull Paper Wings. До цього упродовж березня студенти шести українських міст – Львова, Харкова, Донецька, Дніпропетровська, Одеси та Києва – мали змогу взяти участь у регіональних кваліфікаційних змаганнях. Для цього було потрібно лише вміння скласти з аркуша літачок та бажання перемогти. Студенти змагалися у трьох категоріях – дальність польоту, його тривалість та аеробатика. У кожній категорії компетентне журі обрало по три учасники, які й показали свою майстерність у столиці. Честь представити Україну у світовому фіналі, який відбудеться в травні у всесвітньо відомому Ангарі 7 у Зальцбурзі, вибороли вихованці Харківського авіаційного університету Володимир Ішутов та Анатолій Цирдя та студент Львівського банківського інституту Роман Марков. Продовжуючи авіаційну тематику, Час НАУ вітає наш музей із знаменною датою 40-річчям з дня заснування. А нашим глядачам пропонує долучитися до урочистостей, переглянувши наш наступний сюжет.
Рівно 40 років тому за підтримки ректора Національного авіаційного університету був заснований музей цивільної авіації. Він був створений з метою залучити всіх охочих до історії та розвитку легендарних крил. Сьогодні в музеї представлені численні експонати авіаційної техніки до та після воєнних періодів, а також великі масивні інформації про видатних людей, які так чи інакше творили вітчизняну історію. Окрім історії авіації, в музеї можна детально ознайомитись з історією університету, тож сьогодні студенти охоче відвідують стіни так званої візитівки НАУ. Каріна Акопян спеціально для «Час НАУ».
А у нас в студії є гості, і без зайвої скромності можна сказати, що ці люди змусили НАУ сміятися. Знайомтеся, учасники команди переможця цьогорічних березневих паростків студенти ФРІС. Привіт!
Здравствуйте.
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 Дуже раді вас вітати в нашій студії.
Мы рады, что вы нас пригласили.
Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Аруп.
Меня Аня.
Рамазан.
Дуже приємно з вами познайомитись. От ви, як люди, які перемогли у березневих паростках, повинні нам розказати, як змусити людину посміхнутися.
Ну, на самом деле было очень нам тяжело, потому что у нас все-таки ФРИС, иностранцев очень много в нашем факультете. И очень было затруднено то, что именно с языком, языковой барьер очень был повышен, как можно даже сказать.
Приходилось искать переводчиков, <laughs> приходилось искать людей, которые понимают нас. Ну, так вот получилось.
Ну, вообще человека заставить засмеяться, то есть это достаточно трудно, но если, конечно, не имеешь чувства юмора. Нужно просто шутить от души. Нужно просто это как-то приходит иногда спонтанно. Наверное, мы так вот все шутки, которые мы писали, сценарий, очень так легко получилось у нас.
И мы старались держать народ на одной волне. Если, например, мы начали с определенных шуток, мы старались продержать на протяжении всего нашего выступления народ на одной волне. То есть, чтобы улыбки не спадали с лиц.
Угу. А от наскільки складно було довести журі, що саме ви найкращі?
Харизмой брали. <laughs>
Харизмой брали, конечно, да, в принципе.
Ну, брали тем, что мы все-таки иностранцы, мы чуть-чуть показали нашу культуру, наши, где-то, можно сказать, я не знаю, обычаи, показали наши города, и люди послушали наши национальные песни.
Угу.
Теперь о наших городах просто знает намного больше народу. Если, например, бывает, кому-нибудь отвечаешь, парни спрашивают у нас, ты откуда? Мы говорим, из Казахстана. А некоторые даже задают вопрос, это где? Теперь просто мы ознакомили всех со всеми странами, которые учатся на ФРИСе именно. И все знают нас.
Угу.
И не только нас.
А чи збираєтесь ви порадувати нас своїм виступом на найближчій студвесні?
Ну, у нас тут весне, на самом деле, мы еще думаем, чем можно удивить такое огромное количество народу, потому что студвесна это намного тяжелее, чем...
Да. С каждым годом, то есть, сужается круг шуток всяких, то есть, ну, что-то новое придумать очень тяжело.
Спасибо.
Поэтому мы еще думаем в этом году, не знаю.
Ну, надеемся, мы короткометражный, буквально минут на 10 выступим на гала-концерте.
На гала-концерте.
Но на следующий год, надеюсь, мы уже от факультета, от ФРИСа постараемся выступать в студвесне и дать полный концерт с нашего факультета.
Ось наближається День сміху, 1 квітня, який, до речі, збігається по даті із відкриттям студвесни. От чи можете пригадати найсмішніший жарт, який ви зіграли з кимось в цей день? Або зіграли з вами?
Меня один раз разыграли мои хорошие друзья. Они сказали, что у одного из друга есть подружка, и она приглашает нас на день рождения. Я пошел, сходил в душ, оделся, купил подарок, дома <laughs> нашел.
Дома. Так.
Мы пошли на день рождения, приходим, стучимся в дверь, открывает девушка, она в шортах, в майке, в такой домашней обстановке. И спрашивает, задает нам такой вопрос. А вы кто и зачем вы пришли? <laughs> Ну, нас вот так вот разыграли. Было очень смешно.
Дома смеемся. Мы с Аней серьезные люди, нас не могут разыграть. Мы только всех разыгрываем, нас никто не разыгрывает. Даже на 1 апреля.
Що ж, дякуємо за спілкування. Сподіваюся, що все-таки цього 1 квітня ви когось розіграєте і вас теж.
<laughs> Спасибо, очень приятно было с вами.
Спасибо, до свидания.
А наш час, на жаль, добігає кінця, проте час НАУ не прощається з вами. З 1 квітня вас, шановні студенти, живіть, творіть, жартуйте і перемагайте разом з нами. До нових зустрічей!